Мне хотелось бы, чтобы высказался коротко Виктор Галасюк от радикальной партии Олега Ляшко.
Радикал. Шановні колеги, я хотів би нагадати, що до виступу президента ще за декілька днів лідер Радикальної партії запропонував запросити закордонних фахівців, команду цілісну для менеджменту такого важливого напряму, як митниця. Бо це дійсно той напрям, де можна показати результати і де можна зробити автономну реформу, підвищити наповнення бюджетних
Ну да, там можно или, или хорошенько обогатиться, как известно, либо действительно побороться с коррупцией.
Наповнити, ну ви знаєте, якщо взяти фахівця з Німеччини або з Австрії, або навіть з тієї ж Грузії, то я думаю, що це було б збагачення для держави і джерело для, в тому числі для соціалізації економіки. Це е, перший аспект. Друге, другий аспект по залученню закордонних міністрів, що дуже важливо? Дуже важливо, щоб вони проводили політику в інтересах української держави, національну, в тому числі економічну політику. В коаліційній угоді закладені відповідні положення, тому і закладені пункти відповідальності у випадку того, якщо політика Кабінету міністрів буде розходитися з тим, що закладено в коаліційну угоду. Тому е, коаліційна угода – це фундамент для програми дій уряду і є механізм відповідальності. Тому я думаю, що є дуже важливий шанс сьогодні для того, щоб фахівці з закордонним досвідом показали свої, свою компетенцію в інтересах України. А якщо цього не відбудеться, ну це буде дуже погано, і будемо це виправляти.
Спасибо большое, Виктор Галасюк.
Я пропоную, щоб ми повернулися до внутрішнього становища в Україні, до тих нагальних реформ, які ми маємо провести. Бо що є дуже сьогодні важливим? Той стан, в якому ми опинилися, він є надкритичний, він є надкритичний не ситуативно, навіть не через ситуацію військову. Якщо ми подивимось на економічне становище, майже два мільйони безробітних в країні, рівень продуктивності на рівні Африки, рівень В В П на душу населення сім з половиною тисяч доларів, це, а в Білорусі шістнадцять тисяч доларів на душу населення. Тобто це надкритична ситуація. Україна експортує сировинний, сировинну продукцію, переважно зерно, метал не оброблене, які мають найнижчу цінність, найнижчу додану вартість. Тому низькі заробітні платні, тому низька пенсія. Україна експортує прибутки, зароблені в країні, в офшори. Просто вони витікають і е, дуже мало з цього повертається в якості інвестицій. І експортує талановитих людей. Подивіться, Україна займає п'яте місце в світі за кількістю діаспори. Це є економічна катастрофа. З іншого боку, що ми імпортуємо? Готову продукцію дорогу, яку ми ще на початку дев'яностих років ми в світ вивозили. Над, наддорогі енергоносії і міжнародну фінансову допомогу. Ми живемо сьогодні в борг. Це просто як бездонна бочка. Як це можна виправити? Тільки одним шляхом. Шляхом захисту національного товаровиробника, створення в Україні висококонкурентних умов для того, щоб прийшов в тому числі закордонний інвестор і національний інвестор, Створював тут, заводи будував, для того, щоб були нові робочі місця, щоб ми виробляли готову продукцію, а не просто гнали ліс-кругляк і зерно за кордон. Тоді будуть робочі місця, буде зайнятість, буде заробітна платня.
А можно, простой, можно вас перебить и задать простой вопрос все-таки? Вот э, без иностранной помощи, э, финансовой прежде всего, без э, займов и кредитов э, эм вэ эф, э, е бэ эр эр и так далее, все то, о чем вы говорите, э, может быть осуществлено?
Ну, я вам скажу, тактично, тактично можна використати, скажімо, позики ем ве еф, але це може бути дуже короткостроково, це можна розраховувати на один рік. Якщо в когось глобальні плани жити за рахунок ем ве еф протягом п'яти років, то це катастрофа, це шлях нікуди. Чому? Тому що ем ве еф натомість виставляє низку вимог, в тому числі підвищення комунальних тарифів. Мова йде про що? Про підвищення до рівню так званого економічно обґрунтованого. Та ми кажемо, що спочатку треба побачити, що то за економічно обґрунтований рівень, зробити ті тарифи відкритими, зробити цю галузь конкурентною, провести масштабну енергомодернізацію. Для цього потрібно хоча б рік або два. А після цього економічно обґрунтовані тарифи будуть значно нижчими, ніж вони є зараз.
А времени, говорят, есть месяца три-четыре.
А как проводить модернизацию, если нет денег?
А я вам скажу, є, є механізм інших країн, Німеччини, Франції, інших.
Объясните, да.
Вони запроваджують механізм енергосервісних контрактів, за якими інвестори залучаються, отримують гарантію того, що економія розподіляється між, скажімо, тим підприємством, на якому впроваджуються нові технології, і інвестором. Окупність – це три-чотири роки, і ринок таких інвестицій, наприклад, в Німеччині, в Польщі – це п'ять мільярдів євро. В Україні цей ринок відсутній, і ми будемо подавати відповідні закони.
В Германии и Франции все сбалансировано, они говорят об улучшении, а здесь нужно кардинально все менять, понимаете?
Ви правильно кажете, радикальні зміни, так причому без, без бюджетного фінансування.
В Германии уже давно нет дотационного
Так от спочатку
Георгий, вы...
Самое
потрібно
потребления, да.
главное, не надо думать, какой бизнес надо развивать тут.
провести енергомодернізацію.
Да.
Если государство начинает думать, какой отрасль надо развивать в стране, тогда получаются у нас дотационные бизнесы. То же, что и есть сегодня в Украине. В чем проблема в Украине? Слишком много дотаций с госбюджета, да?
Да и вообще государственные расходы пятьдесят процентов от вэ вэ
Там, не знаю, там помогают, там, не знаю.
Георгій, а ми, в мене до
пэ.
Да, не...
вас питання, якщо дозволите. От я повернувся нещодавно, зустрічався з керівництвом Міністерства економіки Грузії. Да? Значить, кредити видаються під один відсоток річних для тих, хто створює нове виробництво в тих галузях, які забезпечують імпортозаміщення. Це дуже правильна практика.
С, какой, с каким, можно, можете по-русски сказать, с каким процентом
І ми... Да.
Один процент
выдается?
Ком, э, государство компенсирует десять процентов ставку по кредитам, соответственно, бизнес, который создает...
Один процент выдается. Это знаете, когда начали? Это начали год тому назад. Из-за этого курс лари сейчас к доллару, наши деньги, как бы наша, наша валюта, проваливается сейчас. Ежедневно валится лари. Потому что начало государство дотировать, дотировать кредиты. Это тупо просто. Это тупо.
Посмотрите, о,
Нельзя делать такое.
Это нельзя делать. Если государство начинает, знаете, это что значит? Мы собираем, мы собираем налоги с наших карман, и там какой-то чиновник сидит и говорит, что, знаете, мы сегодня, в этом году мы должны десять тонн картофеля обязательно иметь, да, и финансирует картошку там.
Это возрождение промышленности и создание рабочих мест.
Потом в следующий год говорит, что нет, сегодня нам нужна обязательно уголь, да, в этом году и так далее. Так никогда реформы.
Георгий, вы, наверное, давно в Грузии не были, да? Начали возрождать производство.
Не-не, я, я как не был в Грузии, я говорю, что вот, простите, последнюю неделю ежедневно курс наших денег к доллару падает катастрофическим этим, как я, уровнем, да?
Но говорят, что когда падает курс, это хорошо для экспортеров
Падает курс из-за чего?
<laughs> Ну это...
отечественных.
Сидя в
Ой, и тем не
Шановні
сессионном зале
менее все
колеги, пане
Да.
довольны.
Євгене,
и отдаете за это голоса.
И, и голосуют за министра, назначают министра, а министерства самого нет.
в коаліційній угоді закладено розділ, в тому числі щодо створення системи іномовлення.
И
Держава потребує чіткої координації інформаційної політики. Держава потребує пропаганди і контрпропаганди. Ми можемо що завгодно про це говорити.
Это когда мы, у нас будет война официально объявлена, создаем Министерство пропаганды и работаем.
Держава потребує цих функцій не тільки внутрі України, а і е, за кордоном.
да, но я бы не обсуждал сейчас суть Министерства информации, а то, как это все создается, когда без обсуждения создается.
Тому правильно, та це має бути координація державна.
И вы говорили
Да, пан
Да,
о том, что
Андрей.
І
можно как журналисту одно
государство...
збільшена роль держави в
слово сказать, а то
Да.
цьому має бути.
политики обсуждают об информации, а журналисты
Да, и главное,
Да, да, да.
молчит, да.
Да, пожалуйста.
вот это корреспондируется с вашей идеей, сейчас, сейчас, это корреспондируется с вашей идеей, когда государство должно раздавать деньги.
Максим. Павел.
А в нашем кумовом, кумовском государстве деньги будут получать кум и давать куму,
А я вам скажу, знаєте, а знаєте, що
Товариство.
понимаете? Как и с Министерством
зараз є? Зараз підвищується
Максим.
информации, да.
облікова ставка Нацбанка, і грошей ніхто не
Да, дело, дело в том, что... Э,
Вы
має. Під тридцять відсотків ніхто не може зайняти, тому немає робочих місць.
права, права не дают, права берут.
Так
Давайте
Говорите
оце треба
дадим слово
громче.
змінити.
журналисту.
Ну дайте.